Новий опалювальний сезон офіційно стартував і вже наперед отримав звання найскладнішого в українській історії. Усе через ворожі обстріли вітчизняної енергетики. Восени вони суттєво посилилися. Росіяни прицільно б'ють і по газовій інфраструктурі, зокрема по об'єктах видобутку, зберігання та розподілу. Як наслідок, Україну позбавили значної частини власного видобутку блакитного палива, тож його знову доведеться імпортувати. Скільки саме газу вже накопичили на зиму? Чи вистачить цього до весни? І чи доведеться українцям економити газ? Відповіді у новому випуску «Газправди». Лише в жовтні українська газова інфраструктура зазнала восьми масштабних ворожих атак. Таким чином, росіяни прагнуть позбавити нас власного видобутку, який майже повністю забезпечував Україну газом попередні два роки. Тож на цю зиму паливо знову довелося докупляти за кордоном. Всього, за даними Експро, імпортували понад два мільярди кубометрів газу. Хороша новина в тому, що завдяки імпорту в підземних сховищах вдалося накопичити необхідні на зиму тринадцять і два мільярди кубів запасів. Погана ж новина, що через втрату частини власного видобутку мусимо купувати за кордоном і далі. Орієнтовно до весни потрібно імпортувати близько чотирьох мільярдів кубометрів, і на це, за нинішніми цінами, необхідно майже два мільярди євро. Проте станом на кінець жовтня вдалося знайти лише сімдесят відсотків від цієї суми. Отже, урядовці обіцяють українцям, що запасів у сховищах достатньо і до весни ми будемо з газом. Звісно, за умови відсутності критичних обстрілів інфраструктури. До них газівники теж готуються, накопичуючи запас запчастин та обладнання. Тож не виключено, що якісь населені пункти можуть опинитися без газопостачання після прильотів по газорозподільних мережах. Утім, зазвичай газівники ремонтують їх максимально оперативно. Усе залежить від наслідків ударів, а от погодинні відключення газу по всій країні, якими українців лякають деякі експерти та медіа, дуже мало ймовірні навіть із технічної точки зору. Утім, у будь-якому разі в групі «Нафтогаз» закликають споживати блакитне паливо максимально раціонально та економно. А з урахуванням досвіду попередніх зим ми радимо також підготувати альтернативні, але безпечні варіанти для обігріву житла чи приготування їжі. Більше про фактори безпеки дивіться в нашому окремому ролику на цю тему. І обов'язково перегляньте наше актуальне відео про заживлення газових котлів в умовах знеструмлень. Це допоможе вам зберегти опалення навіть без електрики.
А що ж буде з ціною на блакитне паливо? Із такими витратами на імпортний газ логічно було б очікувати і зростання тарифів, бо нинішня ціна газу для населення сім дев'яносто шість гривні за кубометр не покриває навіть половини від ринкової ціни, а нам газ за кордоном продають саме за ринковою ціною. На початку листопада вона становила близько чотирьохсот доларів за тисячу кубів. Утім, поки що побутовим споживачам можна не перейматися. Принаймні до кінця квітня чинний річний тариф від «Нафтогазу» ті самі сім дев'яносто шість гривні за куб. А мораторій на підняття тарифів в цілому діє до кінця воєнного стану плюс шість місяців після цього. Якщо ж ці умови переглянуть, ми обов'язково про це повідомимо. Підпишіться на «Газправду», щоб не пропустити. І будемо вдячні за вподобайку цьому відео. Слава Україні!